Зробити перший саме вдалий крок у практичне життя. Оскільки традиційно останній дзвінок у нас в школі проводиться з участю всіх учнів школи, вчителів. На нього приходять багато гостей, батьків, хорошого, змістовного відпочинку, а вчителям, батькам хорошо створити умови для того, щоб всі наші учні склали відповідно екзамени і підготували нашу школу красуню до нового навчального року.
Всіх дітей, всіх вчителів із закінченням їхньої трудової діяльності. Впереді у вас літо, пора відпочинку, пора підготовки, пора праці в рідному господарстві, пора праці на домашніх ділянках. Дозвольте мені за дорученням голови районної державної адміністрації поздоровити вас з цим прекрасним святом, побажати вам всім щастя, миру, злагоди, благополуччя в ваших сім'ях.
Дорогі діти, ви в цьому році випускники особливі. Особливі тому, що у вас було два перші вчителі. З Людмилою Володимирівною ви переступили поріг цієї школи і прочитали першу в житті книгу «Буквар». Зі мною ви покрокували далі в країну знань. Я пам'ятаю вас гомінливою, непосидючою дітворою, з розумними, допитливими очима. Перед нами стрункі, красиві, високі юнаки і дівчата. Перед вами дорога в майбуття. І сотворив Бог небо голубе, родючу землю і зелені трави, Дніпрові води і жито золоте, і райських птиць, що звуться солов'ями. Людей чудових тут він оселив, і рай назвав цей українським краєм. Дорогі діти, любіть свій український край, свою рідну землю. Я бажаю вам рівненької, світлої, сонячної дороги в майбуття.
І слово від імені ваших мам, від імені тат, від імені всіх батьків ми надаємо вашій мамі Лубенській Валентині Григорівні.
Дорогі вчителі, Учні, батьки, шановні наші гості, ось і настав він, цей день, день прощання зі школою. Попереду незвідана даль, позаду батьківський поріг, протоптана стежка у шкільному дворі, незрадлива мамина усмішка зі сльозою на щоці. Ми, ваші батьки і вчителі, розуміємо, в який нелегкий час ви йдете в самостійне життя. По-різному складуться ваші долі, різні будуть шляхи у вас, будуть, звичайно, перемоги, але будуть і невдачі. Але хай же благословить вас Господь здоров'ям, щастям, довгими роками життя. Хай вас зберігає від усього злого і допомагає перемогти всі життєві труднощі. Наші вчителі, ми вдячні вам за те добро, що ви дали нашим дітям, за безсонні ночі над зошитами і книжками, за прагнення передати ваші вміння і досвід нашим дітям. І вибачте їм дитячі якісь шанси і вижити, завжди залишатися людьми. Сини і дочки, рідні наші діти, це зрілості настав нестримний час, ви самостійно вже почнете жити. У добрий завжди наставляє, щоб доля у вас щасливою була.
Мамо рідна, квіти всі тобі, щоб не гасло сонце у журбі, кожну крапельку душі до дна, щоб ніколи не була одна, не плач.
Та учнів п'ятих класів дванадцять чоловік. Параграф третій. Допустити до перевідних екзаменів учнів шостого А класу двадцять шість учнів, шостого Б класу двадцять вісім, шостого В класу двадцять дев'ять, шостого Г класу двадцять дев'ять, сьомого А класу двадцять чотири учні, сьомого Б класу двадцять три.
Нагороджується Ольшанський Сергій, також за військово-польові, а також за спортивне життя школи. Паєвщик Валентин за досягнення високих результатів в спортивному житті школи. Валік, ну це перша, я думаю, грамота. Початок, да? А до випускного ще буде. Право дати останній дзвінок надається Паєвщику Валентину і Гажалі Світлані. Будь ласка, діти.
Разом з дзвінком сумуємо і ми, з вами здружились, зріднилися ми. Якось незвично, що вже на урок клас одинадцятий не кличе дзвінок. Але першими ми, як завжди, проводжаємо з лінійки наших одинадцятикласників. І як ми домовлялися, вони зараз всі е, разом понесуть квіти до меморіала слави. Будь ласка, шановні одинадцятикласники, всі залишаємось на місцях, діти. Олександра Федорівна, грайте.
Так, це мої первенці. Тому я їх люблю, я їх ніколи не забуду. Це вже, вибачте, бо
Здоров'я, щастя, всіляких життєвих гараздів. Сказати вам велике спасибо за те все, що в нас було і погано, багато і поганого, ну більше доброго, хорошого.
більше гарно, да.
Уже, да, ну, звичайно, вам було трудно, може, що вони перші, і у нас так все склалося. Дякуємо вам за все і прийміть від нас оцей даруночок, оце колечко.
Ні, ні,
Ні, ні, ні, ні, ні.
спасибі.
Якщо воно трошки не підходить, ми поміняємо.
Вони під- підбігли, дарять мені цвіти. Ну я привикла до своїх, це вони мої. Як би там не було, ну не знаю, що я не можу їх одірвати від себе.